Чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
Ми дуже раді, що сьогодні всі тут зібралися на святі з родини йде життя людини.
В Україні говорять: без сім'ї немає щастя на землі. Саме в сім'ї дитина робить свої найперші кроки. Звідси вона виходить у широкий світ, навчається любові і добра, вчиться шанувати свій рід, свою землю, берегти пам'ять свого роду.
Родина – це не тільки родичі, це друзі, наш клас, школа й увесь народ. Батьки – це найцінніше, що є в кожної дитини.
Для гостей відкрита хата наша біла, тільки жодна кривда в неї не забігла.
Хліб ясниться в хаті, сяє очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі. Дозвольте сьогодні усім побажати багато хороших і сонячних днів дідусям і татам, бабусям і мамам, сестричкам і братам палкий наш привіт!
Кажуть мами, тато, що велика я, годі пустувати, каже вся сім'я. І дають поради бабця і дідусь. Каже, брат, за тебе скоро я візьмусь. Каже, брат, за тебе скоро я візьмусь. Я не можу зрозуміти, ви ж самі дітьми були. І кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні. Ще такого не бувало, дружно кажете мені. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля. Обійму я тата і матінку свою, дідуся й бабусю дуже я люблю. Посміхнуся брату, стане все гаразд, а усі поради будуть про запас, а усі поради будуть про запас. Я не можу Зрозуміти, ви самі дітьми були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні, ще такого не бувало, дружно кажете мені. Ще такого не бувало, дружно кажете мені. Я не можу зрозуміти, ви самі дітьми були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні, ще такого не бувало, дружно кажете мені. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Але дуже важливо ще те для дитини, коли тато її мама родина свята.
Тоді легко і просто завжди є порада, є підтримка і ласка, любов, доброта. Пригорнутись до тата і мами я рада. І тоді найскладніша проблема проста.
Хоч як не приховуй, не таї, залежить наше щастя від сім'ї. Якщо міцніє хоч одна родина, міцною стане й наша Україна.
Лежит передо мной игрушек куча, но всем уже давным-давно известно, что мне одной играть довольно скучно и совсем, совсем неинтересно. Меня не напугают неудачи, не страшен будет мне холодный ветер. Со мной моя семья, а это значит, я счастливее всех на этом свете. Будете счастливы и чудесный самый, если рядом будут папа и мама. Буду я веселой, буду очень рада, если будут рядом сестренка с братом. А еще я буду бесконечно рада, если рядом дедушка и бабушка рядом.
Подивляємося дорослим, копіюємо їх, орієнтуємося на їх поведінку. Це не дарма в народі кажуть: від доброго дерева добрий пагінець От добрих батька й матері піде й добра дитина. Батько й мати дали тобі життя і живуть для твого щастя. Вмій поважати працю своїх батьків.
Батько – це захисник роду, народу, годувальник сім'ї. Батькове слово – закон. Споконвіку сини слухались батька, брали з нього приклад.
Тато мій дуже гарний, сміливий і дуже. Він уміє, напевно, все в світі робить. Я люблю свого таточка, рідного дуже. Ну та як же мені татуся не любить?
Тато завжди зі мною, мені він читає, водить в поле ранкове зустрічати зорю, і в футбол разом з нашими хлопцями грає. І, звичайно, за все це я тата люблю.
Самостійною бути нас тат навчає, бути мудрим, добрим і тат нас вчить, бо життя непростим дуже часто буває, а тому треба вчитися в світі цим жить.
Мама – це перше слово, яке вимовляє дитина. І, мабуть, на всіх мовах світу це слово звучить однаково ніжно. У мами найніжніші та ласкаві руки, найдобріша посмішка та найгарніші очі, що світяться любов'ю. У мами чутливе серце, в ньому ніколи не згасне любов до своєї дитини. І скільки б не було тобі років, тобі завжди потрібна мама. І чим більше твоя любов до матері, тим радіснішим і світлішим стає твоє життя.
Найкращі дні для наших матерів – це дні, коли щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки днів таких ми можемо для матерів зробити. Даруймо ж радість нашим матерям, бо їм турбот щоденних вистачає.
Бува, не раз ми скажемо прямо, що через нас сумують наші мами. Тож всі сьогодні просимо вас. Пробачте, любі мами нас!
Матуся, правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда?
А чому так багато зірок на небі?
Бо коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює, і горить та свічка так довго, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне і зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матуся, а чому одні зірочки великі, ясні, а інші ледь-ледь помітні?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, тоді й свічка їй горить неясно, ледь-ледь тліє. А коли добра, робить добро і приносить це добро людям, тоді свічка їй горить ясно, і людина живе довго.
Матуся, я буду добрим хлопчиком. Я хочу, щоб моя свічка світила найясніше.
Я вірю в тебе, мій хлопчик.
Мати, славна трудівниця, друг натхнення, ось як вона. Щирим серцем зір її іскриться, а сама як пісня, як весна.
Ми любимо вас, кохані мамо й тату. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб завжди ви раділи і щоб в житті ніколи не хворіли.
Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колосяться жита, щоб ви були щасливі і здорові на многії і многії літа.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе сон.
Вона історії, легенди різні знає, а в погляді її тепло весни.
Бабусенько, бабусю, коли я прокинусь, милуюсь тобою, твоєю добротою. Тобі я кажу, що тебе я люблю, ти добріша за всіх, ти дорожча за всіх, і ти мене дуже любиш. Хоч я не слухняний, частенько й шкоду роблю, та все ти пробачиш, мене поцілуєш, бо я тебе дуже люблю.
Вона мене зростила, вчить мене усе робити, як у світі лишити. А моя бабуся Люба майстер на всі руки, перешиє, вишиває, доглядає онуків. Ми бабусі помагали, посуд миємо під краном, витираємо тарілки і збираємо черепки. Хай тебе в своїй опіці Бог не покидає, хай твоє міцне здоров'я силу посилає, Ух! Я своїй бабусі милій завжди помагаю, усі чашки перебив, миски починаю. Помагала я бабусі, поливала квіти, довелося потім їй всю підлогу мити. Ух! Ой, бабусі наші милі, сонечка ясненькі, хочемо, щоб ви були завжди молоденькі. Ух! Наймиліші, найдобріші, дуже любимо ми вас, а тепер прийміть скоріше поцілуночки від нас. Ух!
Ми частівки проспівали, усю душу у них вклали, як сподобалося вам, плескайте завзято нам.
Мій сивий лагідний дідусь, я до землі тобі вклонюся, за теплоту твою і ласку, за гарне слово, гарну казку. Ти вчив нас, як на світі жити, як один одного любити, і твій розумний заповіт я пам'ятатиму повік.
Любий добрий, мій дідусю, я твоя онучка. Прибігаю я до тебе, як поради треба. Я твої слова розважні пам'ятати буду. У житті твою науку пронесу я всюди.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. Всі так ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, таку, щоби пробила би до сліз. Чекали, що найде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто Рахував, і кожен я хотів такий зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Добре чи зле з тобою завжди вони. Дякую.
Завдання і виконати його. Потрібно 6 людей.
Улюблена страва вашої дитини. Улюблена страва моєї дитини — це картошка пюре. Без котлетки.
Зробити комплімент сусіду праворуч від вас. Бо в мене такі гарнюні всі, такі хороші-хороші. Найкращі у нас.
Назвати осінні квіти. Хризантему, чорнобривці.
Діти, осінні квіти допомагайте ще. Любі осінні хризантеми назвала мама і троянди ще.
Ну, у мене таке саме-саме завдання заспівати куплет улюбленої пісні. Пісні я ніколи не співала, але одну пісеньку пам'ятаю чарівну з дитячого садочка. Так що руки падають, пухнасті падають, кругом іскринки в кольорах. Це вже прийшла зима, це вже прийшла зима. Вибачайте!
Наступний конкурс пантоміма. Викликаються батьки по черзі. Завдання – показати дітям загаданий предмет, який вони повинні відгадати.
Телевизор!
Телевізор, так, хто слідуючий?
Монстр!
Сбор урожая осенью.
Справились всі?
Лопата.
Лопаю картоплю. Все, ми справилися? Молодці.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 49, 50. Раз, два, три, четыре, пять.
Посчитайте с кем-то, с чем-то вместе.
Три правильных ответа.
Мы огласим
Принесу на поріг, вам до ніг покладу. Дорогі мама і тата, хай кожен ранок у житті приносить лише удачу. Всього найкращого та благ і радості у хаті.
Хай наша Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог з неба щастя посилає.
Ісусику любий, Ісусику милий, вже ангели в небі зірки засвітили, до тебе підносимо маленькі долоні і молимо щиро за маму, за тата, за діда, бабусю, сестричку і брата, за всіх, кого любимо, за всіх, хто нас любить, хто нам помагає і ніжно голубить.
Богородице Мати, о пречистая Діво, тобі дяку складати я беруся несміло. Я молюся до тебе за татуся й неньку, і за чинательку роду, за бабусю рідненьку. Хай ніколи матуся наша горя не знає, поможи їй, молюся, преподобна благаю.
Є у мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе небесна, Ісусова ненько, благаю у тебе дрібними словами, опіки та ласки для рідної мами, пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб її минали без смутку, без болю, даруй здоров'я. Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ твої люди, щоб ними раділа, пишала усюди.
Шанувати своїх батьків – це один з найсвятіших обов'язків людини. Шанувати – це значить любити їх, бути вдячними, турбуватися про них, допомагати в усьому.
Без маминої ласки і тепла, без татової строгості і жарту, і без свого родинного тепла, чого ми у світі варті?
Хай щастя і радість вам ллються рікою, щоб ви ніколи не зустрічали журбою. Хай пісня дзвенить, виграє на устах. Хай смутку не буде ніколи в ваших очах.
Море спокуси, є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що ж родина бальзаму велике, лік від старості і самоти.
Все відцвітає, і жовтне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття, тільки родина, як вічна зернина на невмирущому полі життя.
Ми повертаємось додому, ми повертаємось додому, на нас завжди чекає мама кожну мить.
Смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Давай, родина, нашу пісню заспіваємо. Її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Іде весна, за нею літо, іде весна, за нею літо, і непомітно пожовтіє перший лист. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. Давай, родина, нашу пісню заспіваємо. Її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Покличе знову нас дорога, покличе знову нас дорога, щоб заблудитись в самоті тривожних днів. І кожен день я прошу Бога, щоб темна хмара і тривога минала всіх нас, наших дочок і синів. І кожен день я прошу Бога, щоб темна хмара і тривога минала всіх нас, наших дочок і синів. Давай, родина, нашу пісню заспіває. Її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. На-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на-на. Давай, родина, нашу пісню заспіває. Її співали, співатимуть завжди.
Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Давай, родино, нашу пісню заспіваємо. Її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки.
Прийшов час закінчувати наше свято. Ми вдячні всім тим, хто з нами тут. Бажаємо щастя вам, здоров'я, радості багато, щоб вік ваш довгим був.
Дай вам, Боже, наші рідні, довгих і щасливих літ. Хай біда і горе обмина ваш дім. Доброго здоров'я зичимо усім!
Всякого добра. Там родина збирається, там весела пісня лється.
Шановні батьки, тепер ми повертаємося до класу. Будь ласка, тоді до нас приєднуйтеся.
Там родина збирається.